У мене тут дещо є. Діти, що це? Гроші. Скільки? Іди сюди. Ходи сюди, ходи сюди. Це все ж... Скажи, вони настоящі? Потрогай. Справжні? Не обманюю?
Ні.
Настоящі. Все, дякую, можеш сідати. Хто з вас хоче з ними піти сьогодні? А, готові? Клас. Але їх треба буде виграти в конкурсі. Да, виграти в конкурсі, ну, просто так ніхто гроші не дає. Тому я зараз вам пропоную виграти 200 гривень в крутезному конкурсі. Ось. Але мені для цього потрібна одна людина. Хтось один з вас. Ага, я поняв, всі би хотіли, але дивіться так. Виграє той. Завдання дуже простеньке, можливо. Хто зможе назвати двох апостолів, окрім Івана, Луки, Марка і Матвія? Окей. І ще є хтось? Маріо? Ні, Маріо не апостол. А, Павло є 1-1. Хто з вас швидше назве другого? 200 гривень на кону. Хорош, молодець, іди сюди. Давай, вибігай. Чудесненько. У тебе класний шанс зараз буде виграти 200 гривень. Дай мені цю синю штуку. Да, оцю, да. Єсть, чудесненько. Дивись. Виграти можна тільки виконавши завдання. Ось, перше правило. Ставай в це коло. Ти з нього не можеш виходити. Дай мені другу штуку. Все. Так, друге правило, тобі треба попасти сюди. У тебе три попитки. Попадеш хоча б одну, 200 гривень твоїх. Все просто, ні? Що може бути? Тримай. Спочатку одну. Дивись, попасти треба сюди. Кидати можна тільки, коли я скажу, ніяк інакше, добренько. Ось, і ти не можеш думати більше 5 секунд, щоб кинути. Добренько? Готова? Добре, кидай. 5 секунд. Ой, не попала. Ладно, в тебе є ще дві спроби, тримай. Оу, так буває, все нормально. Ти попала. Слухай, у тебе класно вийшло. Ну що, так як і говорив, твої 200 гривень. Фальшивка, правильно. Вибач, секунду. Зараз ми все виправимо. Ох ти ж, боже мій. Так. Так. Настоящі. Все, тепер написано. Тримай. Твій приз. Дякую, можеш сідати. Сідай, сідай.
Там написано настоящі. Ні? Класно виграти 200 гривень, бачите? Я ж нікого не обманув. 200 гривень, написано, настоящі. Що там написано? Да, на крючку. І ти була на крючку в мене. Ти робила те, що я хотів, по правилах, які я тобі сказав. І знаєш чому? Тому що я тут маю владу. Я можу тут правила свої придумовувати, такі, як мені хочеться. І нічого би не помінялося, неважливо, хто би з вас був на її місці, результат був би той же. Ті самі банкноти, на яких написано настоящі. Нічого би не помінялося. Знаєте, дехто так само грає із людством. Такий персонажик. Він грає з людством, відколи людство створено і відколи був Едемський сад, де були двоє людей. Хто пам'ятає імена цих двох людей? Адам і Єва, правильно. В Едемському саду були двоє, які не послухали Творця і попалися на крючок ось цього персонажа. І знаєте, у нього дуже добре виходить. Порівняно з ним я дилетант. Він професійний майстер. І ми всі з вами, маючи гріховну природу, знаходимося під такою певною можливістю з ним пограти в цю гру. А грає він з нею з усім людством, не просто з кимось одним, з усіма. І поки в нас є гріх, у нього є шанси на цю гру. Тут дещо написано. Бо як через людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так і у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Що всі люди зробили? Згрішили. Знаєте, чому в нього виходить? Ми отримали небезпечний спадок. Наша слабкість та звичка грішити. Задача диявола не дати те, що нам потрібно. У нього інша є ціль. Як ви думаєте, яка? Щоб всі були щасливі, здорові? Абсолютно ні. Погубити нашу душу. І поки є гріх у нашому житті, у нього завжди є шанс. Забув виключити. Так буває. Бачите, уже пробує.
Івана 10:10 дещо пише. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити, погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Хто це прийшов, щоб ми мали життя надміру? Ісус прийшов. Правильно, Ісус прийшов. У післанні до римлян апостол Павло відкриває, що Ісус Христос, Син Божий, Спаситель світу, помер за кого? А люди це ми, правильно, за нас. Він прийшов і помер за нас. Не просто там за когось незрозуміло. Він прийшов, помер за нас, щоб гріх та його наслідки більше не мали впливу над нами. Тому що ми грішні. У Римлянам 5:1-2 написано: «Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми...» Що там за слово наступне йде? Вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. Для нас важливо, дещо дуже важливо, якщо ми дійсно по-справжньому повірили в Ісуса Христа, щоб нам жити цією благодаттю, дещо потрібно. Ми маємо відмовитися від старого життя. А що таке старе життя наше? Погані звички. Ось, старі гріховні звички. І жити для Бога в Ісусі Христі, набуваючи нові, корисні звички. Дивіться, ви можете грати також в цю гру з дияволом. Знаєте як? Наприклад, ви погано учитесь в школі. Я не знаю, як ви, я дуже погано вчився. Але я міг казати батькам, та в мене все добре. Це правда? Ні, я ж погано учуся. Але батькам я говорив, що це добре. Можливо, ви десь зайшли в гості, і там неправильно лежала цукерка. Тільки одна. Просто не ваша. А ви так, ну що ж буде лежати, коли тут є я, і можна її забрати. Можливо, вам було дуже скучно на проповіді. І знаєте, треба було якось себе розвеселити. А телефон батьки забрали. Що ж робить? А тут хтось сидить біля тебе. Ти такий, чуєш, чуєш, давай поговоримо. Да, тепер і ви не слухаєте, і той, хто біля вас, не слухає. Тисячі, тисячі способів у вас є для того, щоб попасти на цей крючок. А він сидить і чекає, коли, коли. І знаєте, диявол пробував ще з деким грати в цю гру. Він з Ісусом пробував грати. Ось, знаєте, хто виграв цю гру? Як ви думаєте?
Ісус виграв, правильно. Ісусові диявол запропонував славу і земні царства. Каже диявол, це все і так моє, я тобі готовий це віддати. Просто знаєте, що треба було Ісусові зробити? Одну просту річ. Поклонитися дияволу. Всього-навсього. Але знаєте, Христос не відповів такий, типа, та ні, мені це не потрібно. Ісус це не сказав. Знаєте, Ісус навіть не витягнув джедайський меч і такий, типа, дьявола. Тепер два дьяволи. Теж так не зробив. Ісус, знаєте, мав владу клацнути пальчиком, і диявола би не стало. Мав же таку владу, але не зробив. А знаєте, що зробив Ісус? Зачитав Божі слова. Ісус говорить, Богу одному поклоняйся і йому одному служи. Бо так написано в Біблії. І знаєте, що тоді робить диявол? Відступає. Не з мечом, ні ще чимось. Ісус говорить Божі слова, і тільки тоді диявол відступає. І знаєте, Ісус дає кожному з нас силу. Силу в ньому і в Його слові. Ми з вами, знаєте, які ми? Ми не такі, ми слабкі, ми немічні, і ми не такі розумні, як би нам хотілося. Тому наша задача з вами не на свою силу надіятися, а на Божу. Знаєте, чого на Божу силу треба надіятися? Бо вона безмежна. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Дітки, амінь? Якою силою треба жити? Своєю? Ні, Божою силою треба жити.